Давайте прямо зараз з вами проведемо експеримент. Я його знайшла на просторах інтернету, і він настільки класно доказує те, що в нашому житті все залежить виключно від наших установок, переконань про цей світ. І прямо зараз ти на досвіді можеш це прожити. І перше, що потрібно зробити, це озирнутися, місце, де ти знаходишся, неважливо. І твоя задача прямо зараз знайти 5 предметів синього кольору. Саме 5 предметів. Окей, супер, тепер закрий очі і згадай, чи в цей момент ти бачив предмети червоного кольору. Супер, відкривай очі і, скоріш за всього, ти замічав лише предмети синього кольору, тому що твій фокус уваги був направлений суто на синій колір. І все іншого більше ти не бачив, ніякого червоного. А тепер навпаки, знайди 5 предметів червоного кольору. І ти можеш замітити, що, в принципі, плюс-мінус предметів червоного кольору та синього було однаково. І, можливо, навіть предмети червоного кольору, ті, які ближче до рожевого, якогось малинового, ти теж брав їх до ось цього червоного кольору, тобто ти з неможливого робив можливе. І ви розумієте суть того, куди направлена наша увага, того буде ставати в нашому житті більше. Тобто, якщо ти вважаєш, що там ти бідний, ти нещасний, важко знайти роботу, скрізь обмани, важко в цьому житті щось створювати класне, того ж і буде ставати в твоєму житті більше, бо туди направлена твоя увага. І навпаки, якщо ти будеш вважати, що не потрібно їбашити 24/7, щоб створювати там свій бізнес, свою власну справу, реалізовуватись і так далі, того буде ставати в твоєму житті більше. Тому так важливо розвивати свою концентрацію, і задача в цьому світі навчитися керувати своїм фокусом уваги. Тому і це доказує всі знання, переконання, які є в тобі, і та картинка світу, яку ти маєш, це суто установки, яким ти приділила увагу. Тобі сказали там батьки, родичі, соціум, щоб заробляти великі гроші, потрібно їбашити. І ти така, да, точно. І світ такий, хоп, проявив, здійснено. Ти бачиш постійно цей синій колір. І навпаки, є людинка, яка на своєму власному досвіді показує, що не потрібно їбашити 24/7, можна займатися всім задоволення і жити в комфорті, навпаки, лише зростати в любові, в легкості. Вона приділила увагу саме цьому червоному кольору.